Вище швидше далі. Ну, ми на олімпіаду готуємось. Набагато краще. Нарешті ви приїхали, коли у нас відбуваються козацькі забави. Ох і пощастило тобі. А, капітан Грушівки, як побачить, який у нас легіонер, без бою нам перемогу віддасть. Стату, головне не перемога, а участь. Друге місце теж почесне. Не для середюка. Давай, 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 давай. Все, закінчили. Раз, два. Так. Батко, коли ви будете стрибати. Синко. На мені дисципліна набагато складніша. Це в'язання морського вузла, розпалювання багаття вікторина, історія козацтва. І, тобто будете шарох Хто тебе такий слів навчив? Сусід Тарас. Переходимо до силових дисциплін. Іди сюди. Шо? Рубай дрова. На час. На кількість давай. Правда, було легше, коли ашотик сам. Коробки складав, машину грузив, на фестиваль відвозив. Цього року також так може бути, якщо не вимахуватись. Ну, реально, ну скільки можна. Скільки нужно? Мала, ну пообіжалися і хватить, так? Да? Обрубки свої прибрав, поки я тобі ніс не порівняла. Цікаво, і хто ці коробки тепер на фестиваль відведе, а? Хто угодно тільки не ти. Без тебе обійдусь, курдупин. Боже, Галя, що ти ото виглажуєш? Ну вже після першого конкурсу буде, як ото корова пожувала. А я до цього готова. Ти знаєш, телеканалу... мені подобаються козацькі забавки. А що атмосфера хороша, Празднична, халявна дегустація, конкурси та то зрозуміло. Телеканал про старт народного. Я оце ще не поняла. А що вам зрозуміло? Ну поки одні пакують за щоки. Халявне, що попало, інші роками захищають честь яблунівки. Ти що, теж так вважаєш? Ой. Господи, що ви там захищаєте? от подряд друге місце. Захищають вони. А ви яким місцем можете похизуватися? Хіба що тим яке від'їдаєте? Да, якби б ми тільки захотіли, ми б легко виграли той гадський конкурс. Бать. Мощна, вмістительна, багажник великий. А замість фар рентген. Що? Ну, діагноз зрозумілий. Вхід пішли нещирі щирі компліменти, значить тобі від мене щось треба. Треба цей продукти і палатку відвести в козацьку долину. Ха, ти що ти знаєш яка там дорога? Туди тільки що тим драндулетом можна проїхати. Якщо хто не то не жалко. Та там завтра можна нормально заработати. Ці козацькі забави весь район припреться. Не проводять? Ну, ми там з батьком і з дідом п'ять років підряд перемагали. Нам побіда й не світить. Команда грушівки розриває нашого середюка як Тузіґрілку. Таким спортсменом воно ну, не дивно. Ну Добре, я тебе відвезу. О, спасіба. Ти знаєш що? От мої рентгенівські фари. Показують, що в тебе є нестримне бажання помити машину Тих. до і після поїздки. Ось носи на здоров'я, це козацька вишиванка символ перемоги. А, вишиванці лайк. Катрин, як мені. Таке милий. Дякую, кохана. Все ж таки, Катрусю, зосереться на змаганнях. Готуйся до конкурсу плетіння вінків. Не переживайте. Це гормональне. Все буде добре. І? А має бути не добре. Має бути перемога. Готуємося. Ось. Команда Яблунівки готова до змагань, список команди. Я перепрошую, але команда Яблунівки вже є в заявці. Ні, це якась помилка. Моя сім'я багато років представляє Яблунівку. Нічого не знаю. Можу зареєструвати вас як Яблунівка 2 Ми Яблунівка 1. Ми все життя за неї грали. Правильно говорити не грали, а програвали. Ще раз добру дня. Пора яблунівці повертати статус переможця. Але ж без команди участь неможлива. А хто тобі сказав, що в мене немає команди? Я з дитинства мріяв прийняти участь у фестивалі своєю родиною. Я за. Треба цим офігівшим середюкам показати. Ура! Я з тим козлом Ашотом в одній команді не буду. Та ти подумай, учасникам змагань дають суттєву знижку на торгову точку. Фестиваль Гарна нагода помиритися з Олькою. Крім того, конкурсу поцілунків не буде. І я за пухляком домовлюсь. Я заплачу за пухляку. І він організує конкурси поцілунків. Ви з ним практично не будете бачитись. Хтось участвує в конкурсах, а хтось дивиться за точкою. Команді суперника «Фізкульт»! Привіт! Ну то що? Реєструвати вас, як Яблунівка, 2 Змирись, Середюк, бути другим це ж твоя доля. Навіть на чемпіонаті світу по другому місці. Він би зайняв друге місце. Мій хлопець мій хлопець лох. Мій хлопець лох. Мій хлопець злов, мій хлопець. Ой, не хоче курка, просто хоче Даль! Відкриваємо ручисто свято! Я не поняла, ти в лотерею мільйон виграв чи страх потеряв. А хто торгувати буде? Там мама твоя нормально без нас справляється, а команда без мене не потягне. На сцену з кукуремося, запрошуються, переможуть минулорічного фестивалю. Капітан команди грошіка! Цінуй сильніше! Як ні, як прощальний поцілунок. Ой, та я від тебе це останніх п'ять років чую. Треба було замариновану курку брати. Тепер я встигаю і в конкурсі перемагати, і денючку заробляти, і не голодувати. Вах! Люблю курочку, як Дід Мороз снігурочку. Можна два шампури Ось. Дячка Тарас виграв конкурс зуб за зуб. Відкрив зубами два ящика пива. Молодець! Хорошо, что отменили конкурс око за око. Доця, синій пакет. Твої жінки щось сховаєте екстрасенс не знайде. Я нічого не трогала. Я іншого не чекав. Синій пакет з грибами. Та все нормально, то я їх пожара і продав. Рубать-копать. Запухляка голоси конкурс. На кращу грибну юшку. А я тобі казала, того ідіота з собою не брать. Все, ми програли конкурс. Нічого не програли. Знайду я гриби. Ти ж в своїй житті, крім шампіньйонів, нічого не бачив. Ставте казан. Будуть вам супергриби, мамою клянусь. Я встигаю на конкурс поцілунки. Знайдеш гриби? Я тебе сам розцілую. Слухай, брат, а не підкажеш, де тут можна грибочки взяти? У лісі. А так, щоб купити, ну не шампіньйони. Ти мене розумієш, правда? В цьому плані. Тоді та бідеадіка. Грибочки є. Що ти кричиш? Звісно є. А їх точно можна їсти? Ну не крита ж. А чого так мало? Тобі на скільки людей? На всіх, хто на фестивалі. Що за гриби, я тебе питаю? Вони шампіньйони. Сироїшки. Якісь вони стрьомні. А я тобі казала, що він ідіот. Ах. Смакота. Ще п'ять хвилин покиплять і буде бомба. Не встигли. Ми програли конкурс, але не програли війну. Відірвусь на в'язанні морських вузлів. В них проти мене нема а -а -а. О, А я бачу, що язик що та ти вже зав'язав на адміральській візі. А що, ідіот? Рибка, борися, зло, побачить ні поряд! зіньки вилупив. Ти переодівайся, чи ти будеш бігати в макасіна. Виліз дятел на дерево подає сигнал. А погай забов козацьких суперфінал! Фінальний раунд Естафета. Участь беруть чотири учасники. І поки наші команди готуються до суперфіналу. Для вас співає заслужений артист України Любомир Засетко! Так, ну нагадайте мені, в чому секрет наших перемог. Ми вмітливіші, сильніші, розумніші. Одразу видно, що твоя мамка з Яблунівським згрішила. Це точно. Ми завжди перемагаємо, тому що. Підготовуємо свій виграш. А, так, а який цього року наш план? А, значить, так, ти береш на себе Україну вірменську солодку парочку, поняв? Домовилися. А з сердюками що робити? На минулорічні уловки вони навряд чи поведуться. А... Не спрацює. А це я візьму на себе. Ой, так. Будь ласка, хочу по одну морквиночку. Боже, який він милий. Його Мартін звати. Мартін, який ти красунчик. А в мене ще є. Ходім, покажу. Ходім. А можна Ходім. Я тобі предлагала чай. Ти захотів кофе. Тепер жди. На. Дякую. Mm. А можна і мені кави? Можна. Дома вип'єш. Ми закриваємось. Дамочко, сорок порцій. Будь ласка. Дякую. <рес> Пожалуйста, ви ще не закрились. Давай став табличку переоблік. Пішла на базу санітарна година. Закривайтесь, вістать всіх наверх. Зараз естафета, фінал. Ось наша побіда, Тарас. Побіда? А, а де Оксана? Пішла, на не спати. спать. А, я тут ще подумав, не хочу ходогів замовити. Двадцять штук. Двадцять штук. Тарас, бачиш, у мене спідзаказ. А що та бери? Той придурок все одно пів часа нічого не робить. стой, стойного. Синок, молодець, пішли. Фінал, фінал. Давай, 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 давай. Запрошуються обидві команди яблунівки. А мама пішла їй чекати. А де інші учасники? Починаємо без них, вони потім підтягнуться. А чий ти запах, а? А то не грибна юшка, то запах технічної перемоги. А ваші де? А так ми вдвох з синком справимося. Ну це суперечить нашим правилам. Якщо через три секунди не з'являться всі учасники ваших команд, я оголошую технічну перемогу команді Грушівка. А чим більше команд з яблунів, тим легше. Ви наступного разу трьома командами приїжджайте, а кубок мені поштою прийшли. Один. Два. Два з половиною. Два з волосиною. Волосина обривається. Три. Чіпки. Ми об'єднуємося. Рубать копать. Тільки заради ямбулка. Так, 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 ну, чекайте, це не чесно. А що за запах? Це не грибна юшка. Це хтось обхезався. Нічого й не забоявся. Просто правила. Ну, до речі, правила цього не забороняють. Отже, у фіналі зійдуться команда. Грушевки і об'єднана команда. Ябудівки! Давай, вставай, бежи за золотом! Бежи за золото. Oh, Краще в мішках стримати, ніж мішки носити. Катруся. Стеде, а ми тебе там скрізь шукаємо. А я тут хлопчиків годую. Я такі мирі. Команда виходить на фінішну пряму. Поки що директора команда яблунівки. Що не бачимо? Яке падіння! І ось у лідери виходить команда. Грошельки! Давай! Давай! Не можу, я здається, нову підвернув. Коли була б така смачна вечеря перед змаганнями, я б тебе кабана не доніс. <рес> Дорога моя родина, дорогі мої рідні, можна сказати, сусіди, я хочу підняти келе і сказати тост за Тараса. Ні, ні, без тебе ми б не перемогли. Вася, Вась, Вась, Вась. Ну я хочу сказати. тост. Ну, ну, почка, ми. ну ну, я Вася, Вася, ну, вас, вас. ну, чи... я, я ну, я ну, хочу. Гарас, сказати Тарас. Ви знаєте, коли я востаннє вигравав э, змагання козацькі забави зі своїм батьком, я, я ніколи не думав, що я колись буду переживати такі емоції. Вась, ти, э, твоя родина, ви повернули мене в минуле, нас і я хочу випити за спільну перемогу крижанівських і Середюків. Ура! За да! нас! Да. З перемогою! Ой, давай! Дякую тобі! Дякую! <раплянень> Нарешті кубок зайняв своє законне місце, тепер я його нікому не віддам. А, ну я тоді пропоную, щоб він у мене постояв. Як? Ну, отак. Попарному у тебе, а непарному в мене. <рес> Ти хитрюга. <рес> Ти думаєш, я не знаю, що непарних більше? Ні, так я більше зробив для перемоги. Я тебе кабана на фініш таскав. А я придумав ідею об'єднатися, так що кубок мій. Це но я це мій, мій. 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 Начинаем жить сначала. Я скоро попустить. Момент.